Як автоматизувати роботу свого закладу? На такий запит в інтернеті вивалиться величезна кількість посилань на різні системи автоматизації, чи як їх ще називають CRM-системи. Кожна з них пропонує свої фішки: облік товарних запасів, бухгалтерський облік, замовлення в ресторані, коротше кажучи, все і в одному місці. Це дійсно круто і дуже зручно, але є одне питання: як це робить життя КЛІЄНТА зручніше? Швидше замовлення? Може бути, але не факт. Швидше прийде офіціант? Не факт. Легше замовити доставку? Точно ні. Та й відвідавши різні сайти та соцмережі ресторанів, що дали позитивний фідбек про CRM-систему, виявилось, що замовлення їжі – це справжній квест. То чому ж ресторани не використовують чат-боти для замовлення доставки? Адже все просто. Розмістив QR-код або посилання на сторінці в соцмережі чи сайті, клієнт перейшов у бот і далі в простому меню, тиснувши пальцем в екран, все замовив та вказав, куди доставити. І все, не треба кудись дзвонити або очікувати дзвінка з уточненням, не треба завантажувати сторінки сайту, які довго завантажуються. Корисні посилання, які зможуть допомогти. SMS Club. Плюси. Розробка персоналізованих ботів під вас. Непоганий набір функцій. Мінуси. Треба досить точно розуміти, які вам потрібні функції, бо все, що не вказано в технічному завданні, може бути причиною збільшення ціни. Ціна зараз стартує від 6500 гривень. Наш сервіс. Сервіс чат-бота заточений під доставку їжі. Плюси. Низька ціна. Зараз складає 299 гривень на місяць. І спробувати можна лише за 1 гривню на місяць. Досить простий у використанні. Готовий сценарій спілкування. Швидкість впровадження. Мінуси. Коробочний продукт. Підходить для замовлення їжі, але змінювати сценарії не можна. Геработ. Плюси. Можливий варіант конструктора бота за 18 доларів в місяць, коли ви самостійно все робите і сплачуєте лише за оренду конструктора бота. Можливий варіант індивідуально розробленого бота. Мінуси: в конструкторі треба самостійно пророблювати сценарії взаємодії з клієнтом, а індивідуальний бот досить дорогий – від 1500 доларів.